Київське «Динамо» готується до старту в основній стадії Ліги конференцій. На правах чемпіона УПЛ білосині починали свій шлях у Лізі чемпіонів, проте у кваліфікації здебільшого розчарували. Після проходу скромного Хамрун Спартанс українці спочатку вилетіли без шансів від Пафоса, а потім не змогли закріпитися в Лізі Європи 1-3 та 1-0 проти Маккабі. Хоч Ліга конференцій і більш слабкий турнір, але жеребкування подарувало «Динамо» непростий календар. Вже 2 жовтня кияни приймуть у Любліні англійський Крістал Пелас. Минулого сезону орли сенсаційно виграли Кубок Англії, перегравши у фіналі Манчестер Сіті. Наприкінці жовтня, 23 числа, на «Динамо» чекає виїзд до Самсунспора. Клуб минулого сезону взяв бронзу турецької суперліги, а виїзд до Туреччини завжди обіцяє гарячий прийом. VBET – титульний партнер української прем'єр-ліги. Трохи легшим має бути суперник в третьому турі. 6 листопада «Динамо» прийматиме боснійський Зрінські. Команда, так само як і кияни, стартувала в Лізі чемпіонів, але не змогла осилити цей рівень. Далі, на 27 листопада, у «Динамо» запланований візит на Кіпр до Омонії. На жаль, останнім часом клуби з цього острова є нефартовими для киян. Варто згадати хоча б вильоти від АЕКа та Пафоса. Проте бій з Омонією може здатися квіточками на фоні візиту до Флоренції 11 грудня. Фіорентина є фаворитом усього турніру, а останні три сезони завершувала в ньому як мінімум у півфіналі. Цього сезону фіалки вже вибили Полісся. Зрештою, фініш етапу ліги має стати для «Динамо» не надто важким. 18 грудня білосині прийматимуть скромний Ноа з Вірменії та будуть зобов'язані грати винятково на перемогу. А поки що.